І знову трішки про останні малюнки. Сьогодні малювала зиму, але вона ще не готова. До цього зробила два таких малюнки. Один графітний олівець і спробувала ще інший варіант, цей же самий мотив, але зробила туш перо. Так, не знаю, що краще. Продовжую працювати над малюнками на українську тему. Ось це те, з чого починала. Зараз роблю український зимовий пейзаж з подвір'ям. Сподіваюсь, дороблю. І ось з останнього зробила ось таку роботу з котиками. Це жінка за роботою біля свого дому. І український пейзаж спробувала зробити в кольорі. Ось варіант акварельний і гуаш. Ну, зараз думаю, можливо, зробити щось олією, бо все одно якось ще не знаю. Можливо, не те, що має бути. Паралельно мені принесли виноград. Ось щось таке зробила аквареллю. І так само, коли є якісь фрукти, овочі, то ставлю натюрморт і швиденько ось такі замальовочки з натури. І така от річ. Це той самий, той самий, виявляється, ж пейзаж. От починалося все з такого малюнку олівцем. Потім перевела, зробила тоні. Далі, далі була акварель.
І наостанок зробила гуаш. Ще планую зробити олійну роботу і побачимо, не знаю, чи буду писати велику картину. Час покаже.